Хлопчик-зірка, сьома частина. Як мені тобі віддячити? Сказав хлопчик-зірка. Це вже вдруге ти допоміг мені. Не потрібно, адже це ти перший мене пожалів, сказав заєць і швидко втік. А хлопчик-зірка взяв монету жовтого золота, поклав у свій гаманець і поспішив до міста. Але прокажений побачив, що він іде, вибіг йому назустріч, став на коліна і вигукнув: «Дай мені монету, бо я помру з голоду». Хлопчик-зірка сказав йому: «У мене в гаманці лише одна монета з жовтого золота. Якщо я не принесу її своєму хазяїнові, то він поб'є мене і залишить своїм рабом». Але прокажений продовжував благати його, тому хлопчик-зірка зглянувся над ним і віддав монету з жовтого золота. Коли він прийшов до будинку чаклуна, той знову відчинив йому і запитав: «Чи є в тебе монета з жовтого золота?» Хлопчик-зірка відповів йому: «У мене її немає». Тоді чаклун знову побив його, кинув до темниці і сказав: «Якщо завтра ти принесеш мені монету з червоного золота, я відпущу тебе, а якщо ні, то вб'ю». Вранці хлопчик-зірка пішов до лісу і весь день шукав монету з червоного золота, але ніде не міг її знайти. Увечері він сів і заплакав. І в той час до нього прийшов маленький заєць. Заєць сказав йому: «Монета з червоного золота, яку ти шукаєш, знаходиться у печері за деревом, тому не плач більше, а радій». «Як мені тобі віддячити?» – вигукнув хлопчик-зірка. «Уже втретє ти мені допомагаєш». «Ні, це ти перший мене пожалів», – сказав заєць і швидко втік. Хлопчик-зірка зайшов до печери і знайшов монету з червоного золота. Він поклав її в гаманець і поспішив до міста. Прокажений, побачивши його, став посеред дороги і гукнув до нього: «Дай мені червону монету, бо я помру». Хлопчик-зірка зглянувся над ним знову і дав йому монету з червоного золота, сказавши: «Тобі вона потрібна більше, аніж мені». Але на серці в нього було тяжко, бо він знав, яка лиха доля чекала на нього. Однак, коли він проходив через міську браму, варта шанобливо вклонилася йому, кажучи: Який красивий наш володар! Натовп мешканців ішов за ним і гукав: без сумніву, у світі немає вродливішого за тебе. Хлопчик-зірка подумав: вони глузують з мене та з мого горя. Зібралося багато людей. Нарешті він опинився на величезній площі, де був палац короля. Ворота палацу відчинилися, і священнослужителі, і високопосадовці міста побігли йому назустріч. Вони схиляли перед ним голови і казали: «Ти наш повелитель, якого ми чекали, і син нашого короля». Хлопчик-зірка відповів їм: «Я не син короля, я дитина бідної жебрачки, і як ви можете казати, що я красивий? Адже я знаю, що на мене страшно глянути». Тоді той, чий обладунок був прикрашений золотими квітами і на чийому шоломі був крилатий лев, виставив уперед щит і гукнув: «Як може мій володар казати, що він некрасивий?» Хлопчик-зірка подивився туди. Його обличчя було таким, як і раніше. Його краса повернулася до нього. Він побачив у своїх очах щось таке, чого там раніше не було. Священнослужителі і високопосадовці стали на коліна і сказали йому: дуже давно було таке пророцтво, що в цей день прийде той, хто буде керувати нами. Тому хай наш володар візьме цю корону та скіпетр і буде над нами справедливим і милосердним королем. Але він сказав їм: я не гідний цього, бо я зрікся матері, яка народила мене, і не зупинюся, допоки не знайду її і не попрошу в неї пробачення. Тому дайте мені дорогу, бо я знову мандруватиму світом і не зможу затриматися тут, хоч ви і принесли мені корону і скіпетр. І коли він говорив, то відвернувся від них до вулиці, що вела до міської брами. Серед натовпу, який обступили солдати, хлопчик побачив жебрачку, котра й була його матір'ю, а біля неї стояв прокажений, який сидів на дорозі. Вигук радість зірвався з його губ.
Він побіг і, ставши на коліна, поцілував рани на ногах своєї матері і окропив її сльозами. Хлопчик схилив голову і, riдаючи так, що могло розірватися серце, сказав їй: «Мамо, я відрікся від тебе в годину своєї гордості, прийми мене в годину моєї смиренності. Мамо, я дав тобі ненависть, дай же мені любов. Мамо, я відштовхнув тебе, прийми ж моє дитя назад». І він простягнув руки, схилився вбік і обійняв босі ноги прокаженого, сказавши йому: «Я тричі пожалів тебе, попроси мою матір заговорити до мене один раз». Але прокажений не відповів йому ані слова. І хлопчик знову заридав і сказав: «Мамо, мої страждання більші, ніж я можу витримати. Прости мене, і я повернуся назад до лісу». Жебрачка поклала руку на його голову і сказала: «Устань». І прокажений поклав руку на його голову і сказав: «Устань». Хлопчик піднявся, подивився на них. Вони були королем і королевою. Королева сказала йому: «Це твій батько, якому ти допомагав». Король сказав йому: «Це твоя мати, чиї ноги ти обмив своїми слізьми». Вони обняли і поцілували його, привели в палац, прибрали в чистий одяг, одягли корону на голову, а в руки дали скіпетр. І він став володарем усього міста над річкою. Він керував справедливо і милосердно. Злого чаклуна вигнав, дроворубові та його дружині послав багато подарунків, а їхніх дітей усіляко вшановував. Він не терпів, коли хтось грубо ставився до звірів чи до птахів, навчав любові, доброті і милосердю, бідним давав хліб та одяг, і всюди тоді панували мир і достаток. Але правив він недовго, бо надто великими були його страждання, і через три роки він помер. А той, хто прийшов після нього, правив жорстоко.